Оселі. Сьогодні ми не можемо не згадати тих українців, які сьогодні зі зброєю в руках відстоюють нашу незалежність на сході країни. У цей складний для нашого народу час випробувань і перетворень ми особливо потребуємо Божої милості та заступництва. Це також час віддати данину пам'яті всім тим, хто, залишивши нам свою любов, віддали своє життя за свободу і незалежність України і відійшли у вічність. Серед наших земляків, а також випускників нашої школи Соломчука Володимира та Зубкова Івана, згадаймо їх усіх молитвою та добрим словом у хвилину мовчання.
Господи, почуй мене. Я прошу тебе цього дня, захисти від лиха і біди всіх моїх рідних і всіх людей. Господи, почуй мене. Я прошу тебе цього дня, дай розуму ти людям на землі, зупини, не дай бути війні.
Схаменіться, люди, зупиніть війну, залишіть нащадкам всю цю красу, хай блакитне небо сяє нам усім, серце заспіває мирний передзвін.
Господи, услышь меня. Я молю сегодня у Тебя. Ангела с небес Ты нам пошли.
Я прошу Тебя, спаси и сохрани. Господи, услышь меня. Я прошу сегодня у Тебя, отведи от тяжести путей всех моих родных и всех людей.
Схаменіться, люди, зупиніть війну, залишіть нащадкам всю цю красу, хай блакитне небо сяє нам усім, серце заспіває мирний передзвін.
Схаменіться, люди, зупиніть війну, залишіть нащадкам всю цю красу, хай блакитне небо сяє нам усім, серце заспіває мирний передзвін.
Схаменіться, люди, зупиніть війну, залишіть нащадкам всю цю красу, хай блакитне небо сяє нам усім, серце заспіває мирний передзвін.
Схаменіться, люди.
І зараз з особливою приємністю, це мені ще треба, я буду вручати грамоти за друге місце в обласному змаганні «Олімпійське лелеченя». Я запрошую сюди учителів Мазура Володимира Миколайовича і Звірка Василя Павловича. Вітаємо їх і дякуємо. І вручаємо вам грамоту, яку підписав голова Хмельницького обласного відділення НОК України за друге місце в третьому фінальному етапі обласного спортивного масового заходу серед дітей «Олімпійське лелеченя».
Дякуємо. А заразом прошу отут вишикуватися учасників команди. Банашко Віталій нагороджується грамотою, Бирка Софія, Гарник Дмитро. А ви вручте їм. Так, Банашко Віталій, будь ласка. І тобі грамота. Бирка Софія, медаль і грамота. Гарник Дмитро, медаль і грамота. Ні, вернись сюди, Віталік. От на сходах отут ми хочемо вас побачити всіх. Гудзинський Ярослав. Ярик. Дзюбан Каріна. Кирилюк Вікторія. Вітайте спортсменів. Так, Гудзинський Ярослав. Дзюбан Каріна. Кирилюк Вікторія. Колодій Вікторія. Михайленко Валентин. Сидорчук Богдан. Сідлецький Владислав. Так, Сидорчук і Колодій Вікторія. Федорович Дар'я. Шаповалова Єлизавета. Віталій. Ну от Сергій закінчує школу спортсмен, а Дар'я підростає. Давайте привітаємо наших чемпіонів. Вони так, і як скомандуйте ними, Володимир Миколайович. Так. Команда така швидше, вище, веселіше і сильніше. Всі разом, разом, разом. Все. Дякуємо вам, молодці, дякуємо, дякуємо.
Вічно молодого батьку, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підеш. По шкільних пройдися поверхах, тут пережито пізнано немало. Тут зілля дошки в руках, був успіхом окрилений птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах.
За одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок. Одвічний той урок. Спасибі за одвічний той урок.
Дорогі діти, шановні батьки, дорогі гості, я хочу подякувати всім учасникам свята. Давайте ще раз подякуємо гостям нашим, які відклали свої справи, прийшли нас привітати. Я запрошую зараз одинадцятикласників на останній їхній шкільний урок, який проведуть класні керівники. А всі інші учні проведуть з класними керівниками бесіди про те, як поводитися влітку.